Далеко-далеко в верхів'ях Карпат, де буйні вітри безперервно шумлять, на скелі стрімкій під склепінням небес зростав одинокий красунь Едельвейс. Розцвівши у шумі бурхливих стихій, не знав він, що в світі є слово «спокій». Встрічаючи бури відкритим лицем, низенько схиляючись перед Творцем, казав: «Боже мій, серед квітів і трав ти вибрав мене і на скелю підняв. І тут у щоденній важкій боротьбі я вірним лишитися хочу тобі». І ніжна голівка схилялась на лист, її аромати здіймались увись, до неба, до ніжного свого Творця сягала великая вірність оця. І сонячним променем з неба свого Творець ніжно гладив голівку його. І так пролітали нестримні дні, як завжди вернулось життя навесні, усе ожило, усе розцвіло і радісних пахощів знов набуло. Один лиш похмурий стоїть Едельвейс, журливо повісив голівку і весь полинув в якісь безутішні думки, схиливши донизу зелені листки. В одних із таких ясних сонячних днів до нього в промінні Господь прилетів, торкнувся до нього і ніжно сказав: «Вставай, Едельвейсе, чому задрімав?» І жалібно мовив Творцю Едельвейс: «О батько мій милий, о батьку небес, на скелі оцій над обривом стрімким життя мені стало надмірно бридким. Бо хто ж аромат вдихати тут мій у горах безлюдних, на скелі оцій, у битвах із вітром краса промине, ніколи і ніхто не помітить мене. Немає вже сили стихії долати. Я хочу в спокої свій вік доживати. Забутий, покинутий, одинокий. Візьми мене звідси в долини широкі, де зможу я в тиші і красі процвітати. Там буду стократ я тебе прославляти». Поглянув на нього Творець з висоти і мовив з докором: «Невже оце ти, боєць мій стрімкий, переможець бувалий, невже це у тебе терпіння не стало? Ну що ж, я зі скелі тебе заберу і там у долині між трав посаджу. Хоч ти помиляєшся і в думці, і в словах, говориш про втому, покинутість, страх. Хіба хоч на мить тебе забував? Хіба в боротьбі тобі сил не давав? Але так і буде. Я зроблю усе, як ти просиш. Збирайся у путь». І справді, Творець не загаявся з ділом. Він викопав довгі коріння дбайливо і в тихій долині без вітру і бур поклав їх у гарний одобрений ґрунт. Сказав на прощання: «Цвіти, моя квітко, ти тут у долині уже не сирітка, цвіти, якщо зможеш, між квітів і трав, я виконав все, чого ти забажав».
Цвіти ж, едельвейсе, живи і радій, нарешті добився ти здійснення мрій. Тепер не страшні тобі люті бурани, вже більше не будеш боротись з вітрами і тихо, спокійно собі заживеш, так думав вдоволений всім Едельвейс. І знову пролетів один рік, наче мить, і знову небесна весняна блакить збудила від сплячки ліси та степи, зодягши їх у шати тепла та краси. І знову творець все земне оглядав, і погляд його на рослинку упав. Схилилась голівка, зів'ялі листки, чомусь не розкрились її пелюстки. Згадались колись йому чуті слова: «Візьми мене звідси, тут дика скала». Це ти, Едельвейсе? Що сталося? Де ти красу загубив? Згадай, ти ж бо сам ще недавно казав, що хочеш, щоб я тебе тут влаштував, бо ти на скалі від стихій знемагав. О Боже, почулось благання у полі, я схибив, шукаючи кращої долі. Немає ріднішого у мене нічого за скелю мою прямовисну і голу. Мій Боже, мій любий, до мене зійди, візьми мене знову і там посади. Тепер я вже знаю, життя в боротьбі, лише в боротьбі я потрібний тут тобі. Туди між вітрів, щоб змагатися з ними, мене віднеси ти руками своїми. Мій друже, ти бачиш спокою міраж, ти добре роздумуй, ти добре все зваж, нехай не манять тебе привиди щастя, за ними постійно блукає нещастя. Лишайся вірним в рідній стихії, борися, плекаючи гірні надії, й колись, як мандрівці настане кінець, Творець тобі скаже: «О мій Едельвейс, до тебе прийшов я, щоб вічність узяти, де більше не будеш терпіти й страждати».